Вітаю, друзі! сімнадцяте квітня, чистий четвер. В Парижі відбувалися перемовини між делегацією Сполучених Штатів на чолі з держсекретарем Марко Рубіо і президентом Франції Еммануїлом Макроном. В перемовинах брала участь і українська делегація, до складу якої входив голова Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Сибіга і міністр оборони Умєров. Треба відзначити, що Сибіга і Єрмак з'явилися на захід стильно, в костюмах, не у формі, а е, Умєров, який до війська не має жодного відношення, ну, виглядів, м'яко кажучи, там як чучело. І знову привид миру. Привид миру бродить по Європі. Довгожданого миру для українців, довгоочікуваного. Але миру, схоже, не буде. Хоча домовленість про те, що от Росія має сказати свої умови буквально з дня на день і двадцятого квітня на Великдень наступить перемир'я. Ну, по-перше, перемир'я, можливо, і наступить двадцятого квітня. На один день, в кращому випадку, на Великдень. І то буде величезне досягнення. Але навряд чи воно буде стійким, постійним і переросте в мир. Чому? В перемир'ї реальному, довгому, в тривкому мирі не зацікавлені ані московські воші з Кремля, ані українські наші зелені гниди з Банкової. Чому? Тому що е, Кремль приготував війська, приготував все до наступу і вже навіть його починає. Фактично, боєзіткнення тривали сьогодні протягом всього дня. Що стосується наших, ми вже сто разів казали, мир їм невигідний, бо мир для них – це вибори, вибори для них – це програш, програш для них – це кримінальні провадження, переслідування і так далі, і так далі. Хоча кажуть, що Андрій Єрмак на все погодився, отримав якісь гарантії і так далі, і так далі. Але поки що не вірю. Хочу миру, хочу вірити, але не вірю з того, що бачу.
І президент Зеленський сьогодні, заявивши про те, що спецпредставник Трампа Віткофф прийняв для себе стратегію російської сторони, фактично е, дав чітко зрозуміти – миру не буде. Росія буде вимагати території, Україна буде казати, що розмов про це бути не може, е, і навіть на замороження конфлікту навряд чи підуть. Водночас в Сполучених Штатах відбули, відбуваються перемовини між прем'єр-міністром Італії і президентом США Дональдом Трампом. В присутності пані Мелоні Трамп говорив про Україну і про Зеленського. Дослівно. Якщо ти розумний, ти не вплутуєшся у війни. Я б не, я б не сказав, що він виконав найкращу роботу. Я не великий його фанат. Водночас президент США заявив, що не вважає Зеленського відповідальним за цю війну. І ще наголосив, що Україна та США підпишуть угоду про корисні копалини наступного четверга, двадцять четвертого квітня. Про цю угоду ми поговоримо завтра. Про неї мільйон питань, і в неї я також не вірю. Вірю в те, що може бути меморандум, може бути що завгодно, але точно не буде угоди про корисні копалини в тому об'ємі, в якому вона бажана для США. І не тому, що Зеленський захищає національні інтереси. Все набагато, набагато простіше, друзі. Корисні копалини вже віддані Британії. А двічі продати нічого неможливо. Тим паче корисних копалин в Україні залишилось не так і багато. І по цифрам, які прописуються навіть в меморандумі, вони й близько, як кажуть, не лежали. Отже, підсумовуючи, варто зазначити, що говорили-балакали, а в результаті сіли і заплакали. Довгоочікуваний мир, якого так очікують українці, навряд чи прийде найближчим часом на нашу багатостраждальну, Богом дану нам землю.
Причини я розповів. А як буде відбуватись далі, як кажуть, будемо подивитись. Той же Трамп сказав, ну ми сподіваємося. А я додам, без надії сподіваємося. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.